Степан Іванович, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні велике свято Спаса, на вулиці 19 серпня 2021 року. Ми з вами зустрічаємося. Я вас вітаю з святом.
Дякую.
Напередодні 30-ї річниці незалежності України. Я вам хочу сказати, що коли я відпрацювала в галузі культури і, так би мовити, вийшла на свій хліб, <laughs> на пенсію заслужену, то я започаткувала такий проєкт «Біографія міста в особистостях». Мені цікаво, тому що ну, просто ж так нічого не робиться. Завжди за будь-якою справою стоїть конкретна людина. От, і саме тому я з вами і зустрічаюся, тому що в біографії Вараша ви теж доклали свою лепту, свій вклад, не хочеться банальні слова вживати, ну, в общем, свій вклад певний. От, і тому я хочу, щоб молодь трошки більше про вас знала, тому що у нас молодь думає, що просто так все з неба падає, та й, може, не всі, але ж так. Степан Іванович, сьогодні свято Спаса, і скажіть мені, будь ласка, ви маленькі, як були, ви ходили в церкву?
Дуже рідко, на Пасху, на Вербну неділю, можливо, ще там деякісь були дні, але так, щоб ходив часто, ні. Тим паче були певні переслідування були, викликали на шкільну лінійку, там шикували, сварили і так далі. Але ми на то не дуже зважали. Ну, по мірі можливості так. Але не скажу, що аж такий був великий прихожанин.
Ви самі народилися і проживали шкільні роки в якому населеному пункті?
Я сам зі Степаня, тут поряд містечко.
Там була середня школа.
Там була середня школа, так.
І ви 10 класів?
Ні, я закінчив 8 класів, потім поступив в технікум. Та й так.
Технічного напрямку.
Технічного напрямку.
Технічного напрямку. Степан Іванович, а коли ви своє дитинство згадуєте, то кого більше згадуєте, тата чи маму? Хто вплинув більше на ваш характер?
Я думаю, що вплинули обидва. Мати спокійно, із рушником деколи, а батько більш так, ну, із ремнем. Тобто вчив батько так по-простому, по-селянськи, як заслужив, значить, маєш отримати.
тобто бита, Дитина бита, так як більшість радянських, в принципі, дітей.
Дитина бита, Дитина бита, в школі сварена, ось, ну, тобто такий був непростий був, я скажу. Непростий.
Степан Іванович, я проживаю Кузнецовську, зараз у місто Вараш, з 1985 року. Вас я пам'ятаю, коли я була художнім керівником в центрі дозвілля «Гама», ми якось запрошували, у мене там такий теж був проєкт започаткований, я за круглий стіл запрошувала то лікарів, те, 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 і якось ви були і теж на якійсь із програм. І я вас запам'ятала, запам'ятала вас, от зразу ви мені чимось, харизму я у вас роздивилася. І коли в 2002 році ви виграли вибори, то я прийшла до вас записувати інтерв'ю. На ту пору в районній газеті мені запропонували бути позаштатним кореспондентом, і я, так би мовити, у мене така була місія. Я собі сама її придумала, звичайно, записати у вас інтерв'ю. Я взяла, до речі, цю газету, бо ви мені говорили, що вона у вас не збереглася. Це «Експрес-діалог». У нас колись в Вараші ось такі газети були.
Блищить, мабуть, і треба.
Так, да, я зараз вийму з файлика оце інтерв'ю. Ось, і ви не пам'ятаєте це інтерв'ю. Ви просто були в такому ейфоричному, мабуть, стані, тому що все, ну, перемога і все.
Я не в ейфоричному стані був, я був в такому стані, а що тепер робити, знаєте, чи ні?
Так, так.
Я думаю, що
галузь незнайома.
Ну, знайома, в принципі, знайома, тому що я вже був депутатом і міської ради перед тим, і обласної ради, член президії обласної ради. Тобто для мене то було питання багато знайоме, тим паче замголови профкому. Соціальні питання також я знав, людей знав, тобто не міг, але все одно, знаєте, коли це нове, куча проблем, не впливаєш на процес, тому що місто належить станції, ЖЕК станція, садочки станція, тобто і ти лише міський голова, як представницькі функції якісь перед кимось, а впливу на процес нема. А кого били? Міського голову. Хоч каналізація, все це було за станцією.
Ну так, господар міста. Господар міста.
Вважали, що господар, хоч по факту, господарем був директор станції.
Так, на ту пору, звичайно, тут у нас без сумнівів, да. У нас Світлана Гнатівна.
Ну, мені роль, яка була в той період в місті, мені не подобалася. Абсолютно, ми зробили так, щоб все стало на свої місця. Влада.
Так. Як оце сьогодні, коли йшла сьогодні на зустріч з вами, то перечитала ще це інтерв'ю і звернула увагу на фотознімочок. Ви знаєте, Степан Іванович, ви мало змінилися, хочу вам такий комплімент зробити.
Дякую.
Мало змінилися справді з тих років. І я по інтерв'ю бачу, що я представилася як позаштатний кореспондент, і ви тут говорите, що про Бобрика згадуєте, що ви хотіли б, тому що благополуччя міста, то це і району, що хотіли б у дружніх стосунках мати, от, взаємозв'язок такий з районом.
І ще ваші плани я запитувала в цьому інтерв'ю. Ви говорили, що хотів би прикласти зусиль, щоб робота першого і другого блока продовжилася, щоб четвертий блок добудували і щоб розпочали будувати п'ятий. Це все, по суті, є те, що ви тут говорили. Скажіть, будь ласка, скільки вкладу в ці проблеми, що ви мені озвучували, ваші, ви рахуєте?
Ну, я вважаю, що це більше вклад енергетиків у цей процес, тому що місто практично не впливало на прийняття рішень стосовно цих процесів, тим паче роботи з продовження ресурсу першого, другого блоку вже були розпочаті. Четвертий блок будувався, і він логічно прийшов до того завершення. Стосовно п'ятого блоку, звичайно, хотілося, тому що ми розуміємо, що все одно блоки почнуть виводити з експлуатації, і має бути заміщення, тому що зберегти і робочі місця, а звичайно, і податки до міста і тому подібне. Це.
Ну, знаєте, ви на цю посаду прийшли з Рівненської атомної електростанції. Це я для глядачів наших говорю, тому що ж не всі ж знають. От, і тому воно відчувається, що вам галузь енергетики була, ну, найближча в ту пору. Давайте трошки поговоримо про посаду міського голови. Скажіть мені, от як ви рахуєте, ви все зробили, що собі задумали? Чи щось таке от пішли з посади міського голови і з почуттям незробленого? Чи ви задоволені?
Я скажу, що я не так просто пішов з посади міського голови, адже я пішов достроково з цієї причини, що після перемоги Ющенка і сили «Наша Україна» мені було запропоновано, я був член партії Української народної, нашою організацією, для підсилення обласної ланки влади зайняти посаду заступника голови обласної адміністрації. Тому я відбув на посаді 2 роки і 10 місяців із 4 ось тут. Звичайно, планів було більше, вони були, можливо, не всі зроблені. Я зараз так навіть і не скажу, хотілося, звичайно, було багато чого іншого зробити, але ті такі були бурхливі події, не все воно вдавалось, як кожному міському голові. Повірте мені, хто б не був на посаді, він завжди, на будь-якій посаді, де мають прийматися рішення, він скаже про те, що він не все зробив, що б хотілося. Тому що поточне життя ставить інші питання, іде з одним, тут виникають зовсім інші питання, які потрібно вирішувати. Тому, звичайно, що...
Ви знаєте, Степанович, ви тут згадуєте галузь культури, і я вам хочу сказати заради справедливості, що саме галузь культури дуже гарненько розкрила, розправила крила і розправила плечі при при вашій каденції міського голови, тому що на ту пору я працювала в відділі культури, і саме при вас виділили транспорт для відділу культури. Ви тут згадуєте, щоб поповнити фонд бібліотек.
Я пам'ятаю, 40 тисяч гривень тоді вперше було за багато років виділено на
Досить Так. Так, це було просто розкіш, велика розкіш. І заради справедливості я зараз <laughs> вам дуже дякую за це, тому що ті книжки, вони всі тут.
Давайте ми не будемо.
Да, люди читають.
Ні, не будемо про це, це таке воно.
Добре. Тепер давайте ще ось поговоримо про День нашої незалежності. 30 років незалежності. По телевізору кажуть ДНК, день народження країни. От, хоча насправді ж наша Україна набагато, набагато старша. Ну, це дійсно, що День незалежності, хіба що тільки 30-ту річницю.
Це відновлення незалежності, можна сказати.
Так. У нас зараз очолює департамент Петрович Наталія Григорівна, і от вона мені запропонувала трошки розкрити тему народного руху. І я вирішила поєднати і оцей проект, оцей же ж «Місто в особистостях», і разом з тим, знаючи, що ви в Народному русі були, так би мовити, може, я ж помиляюся, але навіть в зародиші тому в місті, то давайте трошки поговоримо про народний рух, цю течію. Розкажіть, будь ласка, в якому році з'явився народний рух у Вараші? Чи це була партія політична, чи це була громадська організація, чи це просто як от клуб за інтересами? Розкажіть трошки на цю тему, будь ласка.
Я перед тим, як говорити про народний рух, скажу, що сьогодні теж знаменний день, адже рівно 30 років назад в цей день у Москві відбувся переворот. ГКЧП або української КНДС, хто не знає, не пам'ятає, це була створена комісія із надзвичайних ситуацій, Горбачова було усунуто, керівництво державою взяв на себе цей ГКЧП комітет з 7 чоловік. Ну і в місті Вараші саме у цей день, незважаючи на можливі загрози, Веремчук Володимир Федосійович, тоді голова міської ради, скликав сесію міської ради позачергову, на якій мали прийняти рішення.
Давайте ще раз уточнимо, який це був рік?
Це був 91 рік.
91
Перший рік, іменно сьогоднішній день. І коли інші десь ховались, хтось побіг там терміново поновлюватись в комуністичній партії, хтось навіть вступав в комуністичну партію, в Вараші таких було троє в тодішньому Кузнєцовську, які вступили в компартію, то ми приїхали на сесію. До речі, керівна ланка 19 серпня 91 року, рівно 30 років в цей день, і ми звернулися
19 серпня. Рівно 30 років назад.
Не скликавши кворуму, керівники не з'явилися. Ми підписали 23 людей, 23 депутатів, на другий день ще двоє доєдналося. Звернення до голови Верховної Ради Кравчука про те, що ми не визнаємо на території України законів і указів, і розпоряджень, даних путчистами, і вимагаємо, щоб на території України діяли закони виключно української держави. Це було небезпечно, тому що ніхто не знав, чим закінчиться цей переворот. Ось, але тюрма всім була гарантована. Але так вийшло, що через декілька днів, вже 24 числа, 23 числа ГКЧП був майже переможений, в Москві вийшли танки, вийшли люди проти танків. Ось, і 24 серпня депутати Верховної Ради України проголосили День Незалежності.
Степанович, а в інших містах?
В Рівному було, більше ні в кого в нашій області не було. Місто Рівне.
А по Україні десь ще так?
Дуже небагато, це Західна Україна, лише проходили такі сесії.
Угу.
А в нас було ось іменно так.
А ви можете сказати от декілька прізвищ із Вараша?
Хто брав участь тоді?
Да, ну.
Ну що, я можу майже всіх їх назвати. Хто тоді підписав? Ну, це Веремчук, Шевченко Сергій, Надяб Василь, Протасевич Володимир на другий день підписався, Мельчук Роман Юстинович, Федорчук Михайло Самійлович, Карабан, ось Сорока Богдан підписав це серед депутатів. Хто там ще був? Ситайло Євген Євгенович був депутатом. От Чміль Богдан. Так, от я щось назвав, але щось думав, що багато знаю, але всіх не назвав.
Угу.
Щура Ганна Олександрівна також підписалась була. Багато людей, 20, 25 людей.
Когось ви ще забули, виходить.
Так, я, звичайно, я всіх не пам'ятаю. Я думав, що пам'ятаю всіх депутатів. Ось, і ми підписали цей лист до Верховної Ради і відправили його терміново
Угу. Угу. Я хочу, до речі, я думаю, що ж нас будуть дивитися в інтернеті, в Ютубі.
на Київ.
Якщо Степан Іванович когось забув, то в коментарях просимо написати прізвище, хто да, підпишіть, будь ласка, в коментарях, от, хто ще був із Вараша.
Обов'язково.
Будемо дуже вам вдячні заради історії міста.
Це треба взяти навіть архівний документ, адже є і протокол того, і є архівний документ, лист це є в архіві, є він у моїх документах архівних Народного руху.